Вже майже постійна рубрика «Підписчики питають в коментарях». Сподіваюсь, що вони дійсно підписники і підписані на канал. На цей раз справді питають, небагато, але все ж таки. Питають, що сталося з прививками волоського горіха, про які я розповідав у цьому відео. Дане відео, що ви бачите, я знімав ранньою весною 25-го року. Знімав поспіхом і вийшло не дуже вдало. Думав перезняти, але тепер туди важко добиратися з безпекових міркувань. Громада підлягає до обов'язкової евакуації. Тому публікую те, що є. Як видно з відео, дерево повністю живе, з урахуванням того, що за ним ці роки ніхто не доглядав. Гілки не відпали, про що я трохи хвилювався. Місця прививок виглядають не дуже, не затягнуло їх корою, великі спили теж руйнуються. Їх би не було б зайвим наново запиляти і законсервувати. Але маємо те, що маємо. Сподіваюся, що ще буде в мене можливість привести це дерево до ладу.